І так, вчора ми розібрали це втягуюче. І в чому нюанс, що один розпиляли, що один контакт вигорів. Чогось він до половини так зроблено, що стикується тільки до половини і вигорів. Скоріше за все, що воно на перекосяк спочатку впиралося в один, а тоді законектувалося з другим. Ну, ось таке. Тому так і зробилося, та й не знаю, що це й робити. Зашліфувати якось. Чи що. І підкласти під цей болтик якусь шайбу, щоб воно рівномірно було. І зібрати назад. Тут, правда, поки випаяли, корпус плавиться, а ця штука не запаюється. Ну, тут валив було польське. Не знаю, як воно правильно називається, але було написано валив на самому стартерові. Ну, ось таке будемо ще спробувати щось сюди підставити і зібрати назад. Ну, ось тут по завальцовці розпиляли. Десь там самий стартер. Тут якісь латунні всередині железяка чи що, чи мідь, не знаю. Тому от так воно. Не знаю, сюди ще не лазили, не дивилися, що там щітки ще є. Такий він маціпусінький з кулак, цей стартер. Тяжка, не знаю, чи то пластмасова, чи то там всередині пластик, ну ось такий кольор, як капролон якийсь. Коротше, така якась. Раніше краще робили, ну воно тяжче було, але все ж. І так зібрали ми якось. Шов, де було пропиляно, загерметизували клеєм. Не знаю. Та й плануємо якось ставити, не чекати, поки він висохне. Хрінь не знаю, пару раз спробували, чи працює. Ну ось так. Тут і щітки я знімав вже підтерті. Коротше, по-нормальному треба втягуючи оцю штуку, наче продається ціляком оцей щиткодержатель. Це щось 500 гривень, втягуючи 700. Ну, коротше, 1200 мінімум, щоб якось він ще працював.
Він тут виходить, що редукторний. Там планетарка, чи як то воно називається.
Що сестра?
Через то він такий маленький. <laughs> Ну, коротше, таке пробуємо ставити його. Я тут вже знову відсунув, там ключ так і залишався, не знаю, там його ніфіга не видно. Тобто болта ми звідти не виймали, так відсунули стартер в бік, а болт там так і оставався. Тепер остається в обратній послідовності якось зібрати це щось за гранню добра і зла.
Дай. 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 Ти думав, а ти підписуй, не підписуй. Що ти зробиш? Ой, тобі підписуй. І тебе проявляє. Да? <laughs> Собаки. Як ти вилізеш тепер, а? Як ти вилізеш? Як вилізеш? Трубки так трохи діло сюди вцепили, і з гілкою тут немає. Тут спереді опять одірвалися проводки, трубки.
Та ну, через чого це?
А?
Чого це вдруг?
А ну, тут, наверное, були прикручені, вони прикручені. Треба опять тепер прикрутити. Як пластину, яку не залізли, не крутили ззаді.
Так.
Це як ти зручок росте, то одірве шлангу. Якщо ми треба ще туди відберемо. Сиру повну.
О, блін, а тут як? Це фокус. А ні, тут є куди. Замок. Я думав, що трындець. Так, в принципі, можна пробувати запускати.
Через всі кабіні пилюки повно. Тут всі пробки одірвані знову.
Понятно. Так, я спробую клему накидати. І так ми підшаманили трохи і замок, щоб якось воно робило. Ну так не особо воно, але і стартера трошки підшаманили, начебто ще й заводилось. Ну це, звісно, успіх, блях. Це, звісно, ядрен батон. <laughs> Так, ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.